Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про класифікацію швейних машин. Швейні машини різноманітні за зовнішнім виглядом, своєю будовою та призначенням. Для того, щоб легше вивчати машини, правильно та доцільно використовувати, вести їх облік, введена класифікація швейних машин. Усі швейні машини умовно поділяють на 7 класів, які в свою чергу поділяються на підкласи. Перший клас – загальний. У цьому класі швейні машини поділяються на підкласи залежно від виконання технологічної операції. Універсальні та спеціальні. Другий клас – технологічний. Машини поділяються на підкласи залежно від виконання технологічної операції. Зшивні, зшивно-обметувальні, виметувальні, стьобально-підшивні, вишивальні, ґудзикові, петельні, зигзагоподібної строчки, копіювальні. Третій клас за кількістю голок. Усі машини поділяються в залежності від кількості голок. Одноголкові, двоголкові, багатоголкові. Четвертий за швидкістю, залежно від кількості обертів головного вала машини за хвилину. Низькошвидкісні до 2000 обертів за хвилину. Середньошвидкісні від 2 до 4000 обертів за хвилину. Швидкісні від 4 до 6 тисяч обертів за хвилину і більше. П'ятий клас за видом стібка. Машини поділяються залежно від характеру переплетення ниток у стібку, човникового стібка та ланцюжкового стібка. Шостий клас залежно від механізації та автоматизації технологічного процесу. Настільки механізовано виконується технологічна операція на даній машині. Неавтомати, напівавтомати, автомати та роботи. Сьомий клас – заводська класифікація. Порядковий номер машини, тобто її клас, якщо є модифікація машини, то її варіант, і завод-виробник, де виготовлена машина. Недоліком заводської класифікації машини є те, що кожна фірма класифікує машини індивідуально, не вироблені загальні стандарти класифікації, що зумовлює певні труднощі. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.